Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років. дванадцятий тур чемпіонат України, сезон дві тисячі десятий - дві тисячі одинадцятий, третє жовтня дві тисячі десятий рік. Шахтар Донецьк у себе вдома у Донецьку на Донбас-арені команда приймала Київське Динамо. два нуль. два нуль. Шахтар Донецьк перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. І тепер давайте, друзі, відповідно будемо м, згадувати матч. Розпочнемо ми зі стартових одинадцяток. Шахтар Донецьк, Андрій П'ятов у воротах, Даріо Срна, Олександр Кучер, Разван Рац, Ярослав Ракицький, Генріх Мхітарян, Віліан, Жадсон, Дуглас Коста, Тарас Степаненко та Луїс Адріано. Ось така стартова одинадцятка у донеччан. Алекс Тейшейра та Віталій Віценець з Едуардо вийдуть трішки пізніше у донеччан. Київське Динамо, Денис Бойко у воротах, Бетао, Бадр Ель Кадурі, Тарас Михалик, Андрій Ярмоленко, Айла Юсуф, Огнен Вукієвич, Олег Гусєв, Роман Єрьоменко, Андрій Шевченко і Роман Зозуля. Ось така стартова одинадцятка у київського Динамо. Артем Мілевський і Гусмао Гільєрме трішки пізніше з'являться у київського Динамо. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам футбол. Ну, що вам, друзі, можу сказати? В принципі, обидві команди дуже здорово цей матч розпочали. В цілому футбол був доволі таки рівний. А футбол був доволі таки рівний, і у Шахтаря була невеличка перевага за володінням м'ячем. Донеччани більше були на м'ячі, на правах господарів, і рідна публіка на Донбас-арені гнала команду вперед. До речі, друзі, п'ятдесят тисяч триста дев'яносто було глядачів на стадіоні. Андрій Шандер обслуговував даний поєдинок. Донбас-арена гнала Шахтар вперед, і Шахтар дуже добре виглядав. В принципі, перший тайм був такий доволі таки рівний, де обидві команди обмінювалися непоганими атаками, непоганими моментами. Другий тайм непогано розпочинає Шахтар, пригадується там гарматний удар. Там Даріо Срна там зі штрафного гарматний удар. Але впорався Денис Бойко з цим доволі таки неприємним справді ударом.
І справді донеччани тиснули на ворота київського «Динамо». Старт другого тайму був і справді важкий для київського «Динамо». Донеччани так, справді так підтисли, там серія непоганих було і стандартних положень, там і серія кутових. Е, у Шахтаря були непогані, до речі, подачі з цих таки кутових відбувалися у, у донецької команди. Ну, тут і справді Шахтар дуже справді здорово команда Мірчі Луческу виглядала. І справді Шахтар дуже хотів забити гол. Дуже команда хотіла забити гол. Але і київське «Динамо» також відрізками непогано. Також команда з Києва проводила свої непогані атаки. Але все-таки в кінці кінців Шахтар та заб'є. Заб'є в кінці кінців донецький Шахтар. шістдесят четверта хвилина матчу. Атакує донецький Шахтар. Дуже хороша атака. Розвивається у Шахтаря. Е, дуже хороша атака йде по центру поля. Дуже здорово рухає м'яч футболіст Шахтаря. Якщо не помиляюся, а я можу, друзі, помилятися, наносить там Рац удар, якщо я не помиляюся. Його удар заблокований був, але м'яч вискакує на, на Адріана, Адріана, удар, гол! Гол! Луїс Адріано! Луїс Адріано переправляє м'яч в сітку воріт київського «Динамо». Все-таки дуже здорово бразилець зіграв якраз там на добиванні. Хороший удар від Луїса Шахтаря. Він був заблокований захисниками київського «Динамо», але м'яч відскакує на Луїса Адріана, і Луїс Адріана переправляє м'яч в сітку воріт київського «Динамо». Шахтар Донецьк відкриває рахунок у матчі на, на шістдесят четвертій хвилині матчу. Е, до речі, друзі, пробивав та не Рац, а пробивав Ярослав Ракицький! Ярослав Ракицький! З метру там двадцяти шести наніс гарматний просто удар від Ярослава Ракицького. М'яч е- в когось із футболістів київського «Динамо» там влучив, потім долетів до Адріана і Луїс Адріана, Луїс Адріана! Реалізував, реалізував свою нагоду бразилець. Вийшов е- на ударну позицію, підставив дуже здорово ногу і переправив м'яч в сітку воріт. один нуль. Донецький Шахтар забиває гол. Забиває гол. І справді Шахтар тиснув на початку другого тайму. Е- В цілому, да, футбол був плюс-мінус рівний, але все-таки Шахтар справді дуже здорово другий тайм команда Донецька розпочала. І дуже здорово Шахтар такі динаміки додала команда Мірчі Луческу. Насправді Шахтар тиснув, насправді Шахтар тиснув, і київському «Динамо» Важко було киянам. Після пропущеного м'яча кияни намагалися відігратися. Намагалася команда знайти якісь шанси. Але у Шахтаря також були свої непогані моменти. Там і удар Серни був непоганий удар. Ну, Шахтаря також були хороші нагоди для того, щоб подвоїти перевагу. І київському Динамо прям неймовірно було важко. Карла Нік, до речі, друзі, там Карла Ніколіні, тренер Шахтаря по підготовці отримує там червону картку. Друзі, емоції цього матчу були просто неймовірними. Потім там Елька Дулі збиває Даріо Срну на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу, отримує другу жовту картку і відповідно вилучення. Ну, в принципі, як завжди у цих матчах, неймовірне це протистояння. Шахтар Донецьк, Динамо Київ! Неймовірне це протистояння. Шахтар виграє один нуль, рахунок мінімальний, київське Динамо. Намагається команда відігратися. В цілому по володінню м'ячем була та рівновага, але в принципі у Шахтаря було більше ударів. Хоча в цілому матч ось так плюс-мінус рівний, але все-таки, друзі, Шахтар більше моментів створював. Е, ну і донеччани чекали свого шансу на контратаках вже, тому що кияни вже, кияни вже втрачати просто вже було та нічого, кияни йшли ва-банк, кияни атакували, е, намагалися кияни знайти свій шанс. Але Шахтар проводить дуже, дуже здорово, дуже здорово, і справді донеччани виходять з оборони в атаку. Андрій П'ятов, Андрій П'ятов! Просто вибиває той м'яч, я не знаю, там в боротьбу, просто вибиває м'яч в боротьбу. І Шахтар ловить суперника на контратаці, зачепився за м'яч Едуарда, Едуарда, передача, Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра, Тейшейра, ні, це не Алекс Тейшейра. А потім там Дуглас Коста, якщо не помиляюся, ось якраз то Едуардо віддає передачу на Дугласа Косту, Дуглас Коста. А далі відкидає м'яч на Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра. Ні, не, ні, не Алекс Тейшейра, а Едуардо. І якраз то Едуардо знаходить Алекса Тейшейра, Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра, вихід один на один, Алекс Тейшейра, удар, гол! Гол! два нуль! Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра! Реалізував свою нагоду Алекс Тейшейра. Дуже хороша передача, дуже хороша прониклива передача Едуардо і Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра виходить один в один і Алекс Тейшейра свою гольову нагоду реалізував. Чистий вихід один один, геніальна передача Едуарда і... І Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра пробиває чітко, чітко пробиває там в дальній кут, розібрався у даній ситуації Алекс Тейшейра.
І в кінці кінців донеччани перевагу подвоїли. Е, до речі, друзі, подвоїли до перевагу там донеччани. Е, ось, дуже справді важливий м'яч команда Мірчі Луческу забила. Тому що рахунок був мінімальний, в принципі, київське Динамо намагалося кияни відігратися. До речі, друзі, не Дуглас Коста, якраз то Едуардо віддав передачу на Ілсінія, якщо не помиляюся. Ось ще слово, друзі, я можу помилятися. Взагалі, да? Ось. Джадсон. Да ні, навіть не Джадсон. Щось я, друзі, взагалі там переплутував. Все, ну і точно я знаю, що Едуардо якраз віддав ось цю гольову передачу на Алекса Тейшеру. Алекс Тейшера свою, свою гольову нагоду, відповідно, реалізував. Ось, відповідно. І справді дуже важливий м'яч забив Алекс Тейшера. Ось, справді для Алекса Тейшери це був дуже важливий м'яч. Ну і в кінці кінців донеччани перемагають, перемагають з рахунком два нуль. А що, до речі, друзі, статистику того матчу дивитися, п'ятдесят три сорок сім володіння м'ячем перевага Шахтаря, одинадцять шість удари по воротах перевага Шахтаря, шість п'ять з ударами в площину перевага Шахтаря, п'ять два за кутовими перевага Шахтаря, чотири один по офсайдах. Ну, тобто невеличка де перевага Шахтаря за володінням за ударами, але перевага Шахтаря та була. А в цілому, друзі, якщо таки, знаєте, такий підсумок підвести того матчу, да, третього жовтня десятого року. Ну, плюс-мінус рівний футбол, але все-таки Шахтар більше менш створив, і я все-таки вважаю, що донеччани по ділу перемагають. Неймовірний футбол, неймовірні емоції, голи Луїса Адріана та Алекса Тейшейри принесли Шахтарю перемогу. Луїс Адріана забив, коли там Ярослав Ракицький наніс там гарматний удар, там, я не знаю, там з метрів ну, там, двадцять п'яти, двадцять шість, двадцять шість. Гарматний удар Ярослава Ракицького! На себе там прийняв там захисник, ну не захисник, а хтось із футболістів київського Динамо, м'яч відскакує на Луїса Адріана. Луїс Адріана так підставляє ногу і переправляє м'яч в сітку воріт. Ну, а потім контратак Шахтаря, Едуардо віддає передачу на Алекса Тейшейру, і Алекс Тейшейра б'є в дальній кут, і Алекс Тейшейра приносить чотири перемогу. Побажаємо, друзі, Шахтарю Донецьку та київському Динамо всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки добра та щастя в житті. Друзі, будьте найголовніше щасливі. Бажаю вам тільки добра. Будьте, друзі, щасливими завжди. Усім до нових зустрічей.